Покажу я вже рукав плівку зібрану, тому що вчора ми до обіду зібрали її. Просто поясню, як я це робила. 6-метрова, 150, 3 метри. Має бути рукав. Пам'ятаємо, рукав, тому що ви ніяк не шиєте цю пленку, в колбу не закладете. Треба, щоб був рукав. Тут я стягаю скотчем від початку до кінця, дуже багато намотую, сильно стягую. Потім я даю плівку грубу, обмотую довкола, тому що далі поступово я даю хомут, а хомут може перетнути плівку, бо він дуже сильно стягує. Саме плівочку багато раз обмотала грубо і тоді вже дали хомут. Стягнули хомут, ще раз плівкою обмотала, тому що хомут має дзюбчики і може прорізати тут плівочку. Ми взяли наступний раз плівочку і ще раз скотчем сильно обмотала, повністю обмотала, щоб ніде не проникала вода. І вже сюди вода пройти не зможе. Ми закріпили тут все гарно, воно не протече. І цим ми кладемо всередину, не з вулиці, а всередину. Отак зараз будемо всередину закладати і сюди догори пленку піднімати. Закладаємо в колбу.